Всім гарного і позитивного. Куколкы мої, потятка, бабчины. Дивіться, што вам покажу, яку добриню. Нарізали сьме англійську солонину, ни сякі на слайсові, такі тоненькі кусочкы. А в сисю солонину што мы будеме давати, бы ся запікало? Конечно, сушену сливу. Сушена слива, ни сяка. Сяк замотуєме, закручуєме, як голубці, файно сяк закрутиме. Подивися, сяк. Сякі, сякі, видите, тут мають быти. Ну, айбо не лиш чорнослив я хочу попробовати, я хочу ще попробовати з куркумов. Сяку, ни, куркума. Сяка. Сяк кладеш і сяк замотуєш. Се хочеме на бенкет пустити такі закускы. Кладеме на пергамент. Я вам зараз покажу, як то файно. Се буде дуже добре. Се далі кладете запікати. Зараз вам покажу, чекайте. Ще треба, конечно, попробовати в домашній шовдер штось замотати. То бы было ще май добре. Ну нич, попробуєме раз у англійську солонину. Зараз вам покажу, як ото выглядає. Мы вже намотали, наклали сьме на пергамент. І ще два кускы у нас ся остали. Оце з'їме. Показую. Ну, сяк ото у нас выглядає. Кладеме го запікати. У блодер кладеме запікати на 180 градусів. Но не знаю, кулько минут, бо се я першый раз роблю. Я вам кажу, ну має быти таке поджарене, бо таке хрумтяще было. Поняли сте? Ну, а доки в нас ся то всьо запікає, мы си включаєме Романа Спаського «Твоє ім'я». Нова пісня для всіх закоханых. Прекрасна пісня. Не забудьте ся підписати. Та й чекайте, зараз поникаєме, як ото выглядає, яке то хрумтяще добре. Йой, яке то добре. Чекаєме. Ну, вы ся подивіть, як се выглядає. Се мусить быти дуже добре. Йду пробовати. Ідеме пробовати, яке се доброє. Просто насолода. Бомба! Бомба! Дуже добре. Попробуйте. Дуже добре. Дуже добре. Сьогодні сякый обід буде.
Всім гарного і позитивного. Дуже сесе добре. Ану там, натюкайте коментарі. Ось як я робив хоч раз. Хрумтяще. Всьо, па.